Вправа сто дев'яносто вісім. Дай відповідь у вигляді нескоротного дробу. Перше завдання, яку частину метра складають. Ну що ж, пригадуємо, що один метр – це сто сантиметрів. Тут у нас написано двадцять п'ять сантиметрів. Якщо ми двадцять п'ять сантиметрів поділимо на сто сантиметрів, у нас буде двадцять п'ять сотих. Або ми маємо пригадати, що сантиметр – це сота частина від метра. Ну що ж, отже, записуємо, що двадцять п'ять сантиметрів ми можемо записати як двадцять п'ять сотих частин метра. Так, і це дорівнює двадцять п'ять можна скоротити в чисельнику і знаменнику. Записуємо в чисельнику один, що множиться на двадцять п'ять. Це буде двадцять п'ять, а в знаменнику сто – це чотири, що множиться на двадцять п'ять. На двадцять п'ять можна скоротити, і тоді у нас залишиться дріб одна четверта. Переходимо до наступного числа дванадцять сантиметрів. Отже, дванадцять сантиметрів ділимо на сто сантиметрів. Сантиметри скорочуються, або сантиметр – це сота доля від метра, то ми записуємо, що це у нас буде дванадцять сотих частин метра. Так, ну що ж, тут можна скоротити на чотири. Тобто в чисельнику записуємо дванадцять, це три, що множиться на чотири. Ну а сто можна записати як чотири, що множиться на двадцять п'ять. На чотири скорочуємо і чисельник, і знаменник, то тоді це можна записати як три двадцять п'ятих. Є? Ну що ж, виходить дванадцять сантиметрів, це три двадцять п'ятих метра. Переходимо до вісімдесяти сантиметрів. Ну що ж, вісімдесят сантиметрів це буде вісімдесят сотих метра. Так? І тоді це дорівнює. Ну, давайте думати, скільки тут можна скоротити. Можна тоді десять винести і чотири, ні, десять і два. двадцять можна винести, то ми записуємо тоді вісімдесят як чотири, що множиться на двадцять, а сто запишемо як п'ять, що множиться на двадцять. Ну що ж, на двадцять тоді чисельник і знаменник можна скоротити, то у нас тоді залишиться дріб чотири п'ятих. Ну що ж, вісімдесят сантиметрів, тоді це дорівнює чотири п'ятих метра. Ну що ж, друге завдання, яку частину хвилини складають там десять секунд і так далі. Хвилина – це шістдесят секунд. Якщо ми десять секунд поділимо на шістдесят секунд, секунди скорочуються, буде десять, що ділиться на шістдесят, або десять шістдесятих, або секунда – це одна шістдесята хвилини. То ми десять секунд, це тоді буде десять шістдесятих.
Ну що ж, десять тут можна виокремити, то ми записуємо один, що множиться на десять, а тут у нас буде шість, що множиться на десять. На десять і чисельник, і знаменник можна скоротити, то тоді у нас вийде одна шоста. Є? Ну що ж, виходить десять секунд – це одна шоста хвилини. сорок дві секунди. Тут аналогічно секунда одна шістдесята, то сорок дві секунди – це сорок дві шістдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, що тут можна виокремити? Можна виокремити сорок два – це шість, що множиться на сім. Ну, а внизу шість, що множиться на десять. Записуємо тоді сорок два як шість, що множиться на сім, а внизу шістдесят як шість, що множиться на десять. То тоді у нас шість скорочується, то у нас залишається тоді дріб сім десятих. Тобто виходить, що сорок дві секунди – це сім десятих хвилини. Ну і останні сорок секунд. Секунда одна шістдесята, то сорок секунд це буде сорок шістдесятих. Так, і це дорівнює. Можна на двадцять скоротити, то сорок це буде два, що множиться на двадцять. шістдесят це три, що множиться на двадцять. На двадцять скорочуємо, то тоді у нас це буде дорівнювати цей дріб дві третіх. Є? Ну що ж, виходить, що сорок секунд – це дві третіх хвилини. Переходимо тоді до третього завдання, яку частину прямого кута складає кут, градусна міра якого п'ять градусів. Тут є місце, можна детальніше розписати, як це отримати. Прямий кут у нас дев'яносто градусів. Якщо нам треба дізнатися, скільки це буде п'ять градусів від прямого кута, потрібно тоді п'ять градусів поділити на дев'яносто градусів. Градуси у нас скорочуються, і тоді цю частку можна записати у вигляді дробу, як п'ять дев'яностих. Так, тут можна винести п'ять за дужки, або <laughs> на п'ять скоротити, то у нас буде одиниця, що множиться на п'ять. Ну, а дев'яносто – це вісімнадцять, що множиться на п'ять. Ну, або п'ять, що множиться на вісімнадцять. Тоді на п'ять ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді в нас залишиться одна вісімнадцята. Ну що ж, виходить, що п'ять градусів – це одна вісімнадцята прямого кута. дванадцять градусів. Ну, аналогічно записуємо тоді, потрібно дванадцять градусів поділити на дев'яносто градусів. Градуси скорочуються, і тоді це можна записати як частку дванадцять дев'яностих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна записати дванадцять як шість, що множиться на два.
А дев'яносто можна записати як шість, що множиться на п'ятнадцять. Так? чотири на п'ятнадцять – шістдесят, а два на п'ятнадцять – тридцять, разом якраз і буде дев'яносто. На шість можна тоді скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді у нас залишиться нескоротний дріб дві п'ятнадцятих. Ну що ж, виходить, що дванадцять градусів – це дві п'ятнадцятих прямого кута. Ну і останній кут двадцять сім градусів. Аналогічно записуємо, що потрібно двадцять сім градусів поділити на дев'яносто градусів. Градуси скорочуються, і це можна записати у вигляді дробу як двадцять сім дев'яностих. Так? Ну що ж, на дев'ять можна скоротити, то двадцять сім записуємо три, що множиться на дев'ять, а дев'яносто – це дев'ять, що множиться на десять. На дев'ять ми скорочуємо і чисельник, і знаменник, тоді у нас залишиться нескоротний дріб три десятих. Є? Ну що ж, виходить, що двадцять сім градусів – це три десятих прямого кута. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.